Вітаю!
Hi, this is Professor David Heber, and I'm so happy to be with all of you in Europe and Africa today.
Це професор Девід Гібер, і я дуже радий бути сьогодні тут з усіма вами. Я працюю консультантом компанії Herbalife Nutrition протягом сімнадцяти років, і більше десяти років я вивчав мікробіом у своїй лабораторії.
I've been a consultant for Herbalife Nutrition for seventeen years, and for more than ten years, I have studied the microbiome in my laboratory, uh, and that's why I'm so excited today to talk to you about an exciting new product called Microbiotic Max.
І тому я дуже радий сьогодні поговорити з вами про захоплюючий новий продукт, що має назву «Мікробіотик Макс». Знаєте, зацікавленість людей питаннями здоров'я кишечника зростає на очах.
You know, uh, gut health is a growing trend. So many people are recognizing the connection between gut and digestive health and overall health.
Настільки багато людей визнають зв'язок між здоров'ям кишечника та травної системи та загальним здоров'ям організму, що це стає пріоритетом для багатьох споживачів у всьому світі.
And this is a priority for many consumers worldwide. And across key markets in Europe and Africa, new habits are emerging where the consumption of prebiotic and probiotic products is rapidly rising.
А на ключових ринках Європи та Африки набирають оберти нові тенденції, які виражаються у стрімкому зростанні споживання пребіотичних і пробіотичних продуктів.
And as you know, Herbalife Nutrition is always at the cutting edge.
А як ви знаєте, в цих питаннях компанія Herbalife Nutrition завжди на передових позиціях.
So I'm gonna tell you about what we're doing.
Для початку дозвольте розповісти вам про систему травлення.
Now, first of all, I wanna tell you about the digestive system.
Наша травна система являє собою щось набагато більше, ніж ви думаєте.
There's a lot more to our digestive system than you may think. It is a complex set of organs, including uh, twenty-two feet of small intestine, large intestine where trillions of bacteria live that we'll talk about, your stomach, which has an acid environment to digest foods, and there's an associated immune system and also uh, a forgotten organ called the microbiome.
Вона є складним набором органів, який включає в себе майже сім метрів тонкої кишки та товсту кишку, в котрих живуть трильйони бактерій, про які ми і поговоримо. Ваш шлунок, який містить кисле середовище для перетравлення їжі, а також з ними пов'язана імунна система. Та крім того, ще й забутий орган під назвою мікробіом.
So the digestive system does more than just process food.
Отже, травна система не просто переробляє їжу. Насправді наш кишечник складається з трильйонів живих бактерій, відомих як кишкова мікробіота, які допомагають виконувати різноманітні життєво важливі функції.
In fact, our gut is made of trillions of live bacteria known as gut microbiota that help perform a variety of vital functions. They digest and extract nutrients from your food.
Вони перетравлюють і витягують поживні речовини з вашої їжі.
Anything you don't digest, they digest and you absorb.
Все, що не перетравлюєте ви, перетравлюють вони, а ви поглинаєте.
They maintain a well-functioning gut wall by making substances that nourish the intestinal cells.
Вони підтримують стінку кишечника у доброму функціональному стані, виробляючи речовини, які живлять клітини кишечника.
They regulate the normal functioning of the immune system by interacting with about seventy percent of your immune system in the wall of the intestine.
Вони регулюють нормальне функціонування імунної системи, взаємодіючи приблизно сімдесятьма відсотками вашої імунної системи в стінці кишечника.
They play an important role in our overall health and well-being.
Вони відіграють важливу роль у нашому загальному здоров'ї та самопочутті, а нове захоплююче відкриття полягає в тому, що існує зв'язок між кишечником та мозком.
And an exciting new finding is there's a gut-brain connection, so they positively influence your brain health. We often talk about having a gut feeling or butterflies in our stomach, and you start a feeling in your brain and somehow it connects to the function in your gut.
Ми часто говоримо про те, що відчуваємо щось нутром або про метеликів у животі, а відчуття, яке виникає у вашому мозку, якимось чином пов'язане з роботою вашого кишечника.
And that's real.
І це реально.
And it's often referred to as the gut-brain axis.
Вісь мозок-кишечник. Саме так часто називають це явище.
In fact, there are between two hundred and six hundred million neurons in the human gut's own nervous system, which is equal to the number of nerve cells in your spinal cord.
Насправді в нервовій системі людського кишечника міститься від двохсот до шестисот мільйонів нейронів, що дорівнює кількості нервових клітин у вашому спинному мозку. Тому не дивно, що її називають другим мозком.
Therefore, it's not surprising that it has been referred to as the second brain. The gut microbiota also produces many different compounds that can directly go to the brain and affect brain inflammation.
Мікробіота кишечника також виробляє багато різних сполук, які можуть потрапляти безпосередньо в мозок і впливати на запалення у мозку. Отже, кишкові бактерії впливають на здоров'я мозку, тож підтримка здоров'я кишечника також може покращити здоров'я вашого мозку.
So gut bacteria affect brain health, so supporting your gut health can also improve your brain health.
Те, про що ми будемо говорити далі, називається пребіотиками та пробіотиками.
Now, there are things we're gonna talk about are called prebiotics and probiotics. I want you to remember probiotics are living good bacteria that, when consumed in adequate amounts, support gut health.
Запам'ятайте, що пробіотики – це живі корисні бактерії, котрі, якщо їх споживати в розумній кількості, підтримують здоров'я кишечника.
Some probiotics, like lactobacillus and bifidobacterium strains that we have carefully selected for inclusion in our Herbalife nutrition products, can help balance the richness and diversity of your gut microflora based on good scientific studies.
Деякі пробіотики, як от штами лактобацили, біфідобактерії, котрі ми ретельно відібрали для включення до складу продуктів нашої компанії Herbalife Nutrition, можуть допомогти збалансувати насиченість і різноманітність мікрофлори вашого кишечника, що підтверджено науковими дослідженнями.
These are among the most commonly used probiotics, but we provide them in the proper amounts to have their effect.
Це одні з найбільш використовуваних пробіотиків, але ми пропонуємо їх споживачу у належних кількостях, щоб вони мали ефект.
Now, lactobacilli produce other substances.
Щодо лактобактерій, то вони виробляють інші речовини, тому їх називають бактеріями бродіння.
That's why they're called fermentative. Because several studies have demonstrated that the strain belonging to this species can exert beneficial effects by positively affecting the microbiota composition of the thousand different species of bacteria, fourteen trillion bacteria in your G I tract.
Дослідження продемонстрували, що штами, котрі належать до цього виду, можуть мати сприятливий ефект, позитивно впливаючи на склад мікробіоти тисяч різних видів бактерій. чотирнадцять трильйонів бактерій у вашому шлунково-кишковому тракті.
So this particular strain we have is called H N nineteen strain of Bifidobacterium lactis, and we selected that strain because it has specific studies that demonstrate that at the proper amounts of one billion to two billion colony-forming units, you get increased good bacteria, decreased harmful bacteria, alleviation of gastrointestinal issues, and improved functioning of the immune system.
Отже, цей конкретний штам називається ейч ен дев'ятнадцять виду Bifidobacterium lactis. Ми вибрали саме цей штам, оскільки дослідженнями було встановлено, що за умови правильної кількості від одного до двох мільярдів колонієутворюючих одиниць ви отримуєте більше корисних бактерій, зменшуєте кількість шкідливих бактерій, полегшуєте шлунково-кишкові проблеми та покращуєте функціонування імунної системи.
Now, prebiotics typically think of as fiber, but many phytonutrients are also prebiotic, like spices and colorful fruits and vegetables, and also something called complex carbohydrates.
Далі пребіотики, які зазвичай називають клітковиною, але багато фітонутрієнтів також є пребіотиками, наприклад, спеції, різнокольорові фрукти та овочі, а також те, що називається складними вуглеводами.
And the prebiotic we're gonna use is called galacto-oligosaccharide, or G O S.
Пребіотик, який ми будемо використовувати, називається галактоолігосахарид або ге о ес.
And this is a purified complex carbohydrate that you don't digest, but that your bacteria do digest.
Це очищений складний вуглевод, котрий ваш організм не перетравлює, але котрий перетравлюють ваші бактерії. І він перетворює їх на менші та дуже корисні сполуки в результаті процесу, що має назву бродіння або бактеріальний метаболізм.
And it converts them into smaller and highly beneficial compounds in a process called fermentation or bacterial metabolism. And here's the product Bimuno G O S.
А ось перед вами продукт Бімуно ге о ес.
This is a unique prebiotic that contains galacto-oligosaccharides obtained from lactose.
Це унікальний пребіотик, який містить галактоолігосахариди, отримані з лактози. Але якщо у вас непереносимість лактози, вам немає про що турбуватися, вони очищені.
So if you're lactose intolerant, you have nothing to worry about. These are purified. When consumed, it travels unchanged down to the lower intestine, where it has its beneficial effects on immune health, stress relief, cognitive health, and overall gastrointestinal health, as well as uh, prevention of gastrointestinal infections.
При споживанні продукт у незмінному вигляді потрапляє до нижнього відділу кишечника, де благотворно впливає на здоров'я імунної системи, зняття стресу, розумове здоров'я та загальний стан шлунково-кишкового тракту, а також запобігає шлунково-кишковим інфекціям.
But what are the signs of an unbalanced gut?
Які ознаки дисбалансу кишечника?
If you've got an upset stomach, gas, bloating, diarrhea, or heartburn, those could be signs of imbalanced gut microbiota.
Якщо у вас розлад шлунку, гази, здуття живота, діарея або печія, це може бути ознаками дисбалансу кишкової мікробіоти.
Sugar cravings, believe it or not, when you eat a lot of sugar, that feeds the sugar, uh, consuming bacteria and creates imbalances in your gut microbiome, which can lead to sugar cravings.
Потяг до цукру. Вірте чи ні, але коли ви їсте багато цукру, це живить бактерії, котрі споживають цукор і створює дисбаланс у вашому кишковому мікробіомі, що може викликати у вас потяг до цукру.
And then finally, unintentional weight changes.
І нарешті зміна ваги.
An imbalanced gut can impair your ability to absorb nutrients, regulate sugar, and store fat.
Незбалансований кишечник може погіршити вашу здатність засвоювати поживні речовини, регулювати рівень цукру та накопичувати жир.
So sleep disturbance or fatigue, because of the brain-gut connection I talked about, these bacteria have their own biological clock, just as we do.
Далі порушення сну або втома через зв'язок між мозком і кишечником, про який я говорив. У цих бактерій, як і у нас, є власний біологічний годинник.
So getting adequate sleep so that your microbiome operates appropriately, uh, is very important.
Отже, достатній сон є дуже важливим фактором, щоб ваш мікробіом працював належним чином. А мала різноманітність мікробіоти, як виявилося, пов'язана з нездатністю спати та частими періодами безсоння протягом ночі.
And poor microbiota diversity has been linked to inability to sleep and frequent periods of wakefulness during the night.
Стрес впливає на кишкові бактерії, оскільки імунні клітини діють як посланці, котрі здатні передавати ваш психологічний стрес у
Stress has an impact on gut bacteria because immune cells act as messengers that can convey your psychological stress to your gut, which